Вітаю! На часі депутатська година. Сьогодні про свою роботу звітує народний депутат України Андрій Табалов. Вітаю вас, пане Табалове, у нашій студії.
Вітаю.
І розпочнемо з подій минулого тижня. Власне, минулий парламентський тиждень був надактивний, була і відставка прем'єр-міністра, заява про це. І, власне, і депутати вирішували питання, як могли, і билися, і сварилися. А на вашу думку, ось такі події, ось такий плин подій, він дасть можливість парламенту працювати нормально далі? Чи це вже все, ввійшли в фазу передвиборчу і виборчу, власне?
Дякую за запитання. Ну, я хотів би почати все ж таки з деяких законів, які приймалися. Е, законів було декілька, але от ті, скажімо так, найрезонансні, найрезонансніші такі. Ну, по-перше, е, був закон про часткову мобілізацію. Е, він має в суспільстві певний резонанс, тому що, ну, з одного боку, це не популярний крок, а з іншого боку, ми фактично в стані війни. Хоч і називається вона антитерористичною операцією, це, до речі, критикується багатьма моїми колегами, депутатами. Особисто я голосував за цей законопроект. Чому голосував? Тому що, на мій погляд, часткова мобілізація корисна тим, що дає змогу дати відпочити тим хлопцям, які безпосередньо зараз в зоні АТО. Ми повинні дати їм відпочити. І цей закон відкриває шлях до деяких відпусток тим, знову ж таки, хлопцям, які вже ну, три чи чотири місяці знаходяться у самому пеклі. Тому вважаю, що ця ініціатива корисна, правильна. Ну, звісно, можна це критикувати, але в той час, який склався в країні, я думаю, що все-таки більше позитивних, ніж негативних моментів в цьому. Наступне питання: були внесені зміни до регламенту, згідно з якими можна розпускати депутатську групу чи фракцію, якщо вона не набирає і не налічує визначеної кількості членів цієї фракції або групи. Ну, звісно, річ йде про комуністичну партію. Я вважаю особисто, що навколо цього є дуже великий резонанс, дуже багато політичних заяв про тиск, там, про інше. Я, я в цьому політики не бачу. Якщо з фракції вийшло декілька людей, і якщо фактично це вже не є фракцією за законом, я не бачу е, причин і проблем, чому піднімати такий, е, ну, скажімо, такий гвалт навколо цього, що начебто хтось хоче там цю ідеологію знищити або щось інше. Тобто це технічне питання. Я би не приділяв цьому так багато уваги, як цьому приділяють ЗМІ.
Зміни до регламенту були слушні, тому Верховна Рада більшістю голосів це підтримала. Ну і наступне питання. Ви почали з того, що була заява прем'єр-міністра, але цьому передувала заява фракції «Удар» про вихід із коаліції. Фактично коаліція розпалася, і можна подумати, і можна сказати так, що нема кому підтримувати урядові законопроекти. Моя особиста думка, і я озвучував її з трибуни Верховної Ради, про те, що все ж таки треба було це робити іншим днем. Вихід із коаліції було оголошено двома фракціями у четвер, у самий, можна сказати, розпал робочого дня. І фактично для деяких депутатів це стало сигналом, ну, деякого такого охолодження до роботи. Деякі навіть е, попрощалися, пішли, мотивуючи тим, що, тим, що все, оголошені вибори, тут нема чого робити, треба йти в округа і займатися виборами. Моє ставлення цього, до цього, ну, є інше. Верховну Раду ніхто ще не розпускав, я знаю, що це правильний крок, який продиктований запитом суспільства, і це треба робити. І насправді депутати вже розуміють це, тому що останні три місяці роботи тільки про це і говориться. Це логічно, але от саму заяву і вихід з фракції, я вважаю, що треба робити в п'ятницю після того, як всі питання були б розглянуті. А це питання і бюджету, особливо збільшення фінансування, і навіть не збільшення, а просто фінансування тої ж антитерористичної операції, фінансування питань зарплат, пенсій тощо. Тому я вважаю, що фракції повинні були подискутувати, тому що закони дуже складні. Там є дуже непопулярні питання, і деякі партії просто не хочуть голосувати за це, йти за ви-, на вибори, тому що люди почнуть задавати питання, зручні, незручні питання, і не буде що відповідати просто. Але ми повинні взяти відповідальність за країну і за ситуацію в країні, і за ті процеси. Тому треба збиратися наступно, ну, можна сказати, от найближчі часи, найближчі дні, обговорювати, доходити до компромісу, приймати ці закони і потім спокійно собі займатися виборами. До цього я вважаю, що морального права це робити ми не маємо. І це повинен розуміти кожен депутат. Це моя особиста думка. Ну і стосовно літа, скажу, що, звичайно, канікул не буде для депутатів. Ми повинні працювати. Ну, в цей же час минулого року я відкривав дитячий табір «Життя на деревах». Там читав дітям лекцію про державний устрій. Це було дуже приємно, комфортно, було мирне небо над головою. Мені б дуже хотілося це б робити і цього року, але ситуація змінилась. Зараз питання номер один – це допомога армії. Тому весь вільний час і більшість того, що я займаюсь в окрузі, я приділяю саме цьому.
От така ситуація.
Ви, до речі, прозвітували буквально нещодавно, відносно нещодавно, про свою діяльність загалом в парламенті а, протягом всього часу. А, почали із того, що не вдалося зробити. Чому саме так вирішили почати свою прес-конференцію? Власне, це такий піар-хід чи що?
Ні, ви знаєте, хотілося багато чого досягти, хоча е, замість п'яти років перебування у Верховній Раді буде тільки два. Я скажу, що об'єктивно не зміг впоратися з деякими питаннями, особливо з двома. Це надбудова третього поверху на дитячих садках, при тому, що проблема нікуди не ділася. Дефіцит місць в дитячих садках як був, так він і є. Але, ви знаєте, найголовніша перепона була в тому, що е, державні будівельні норми такі, що просто ну, неможливо це зробити без їх змінення. Крім того, міністерство профільне просто уперлося, як то кажуть, ну, в буквальному сенсі цього слова, і ну, я не зміг ніяк це пробити. Хоча всі розуміють, що потрібно вирішувати проблему, і всі розуміють про те, що це найдешевший спосіб це зробити. Але я думаю, що, може, дасть Бог, або я, або інший депутат це питання все ж таки підніме, і воно буде вирішено в наступному е- скликанні Верховної Ради. Хоча мої напрацювання досить серйозні в цьому напрямку. Наступне питання – це програма «Питна вода». Е- Коли я прийшов до Верховної Ради, почав працювати над цим, виявилося, що ця програма існувала тільки на папері. Реально його просто не було. Жодне місто, жодна область просто не стали учасниками цієї програми. Це була просто ініціатива деяких депутатів-мажоритарників на, ну, можна сказати, на кількох округах. Там, перелічити їх можна на пальцях однієї руки. Але ж проблема знову ж таки залишилась. Тому е, у мене народилася інша ідея. Ми повинні просто е, повністю реконструювати водоканал Кіровоградський. І це включено до мого законопроекту, який називається «Про радіаційний і соціальний захист населення Кіровограда» на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки, починаючи з чистки русла річки Інгул. Це досить серйозне екологічне питання, і знову ж таки воно е, теж е, буде відбуватися на виконанні цієї програми «Питна вода». А конкретно по водоканалу там треба робити дуже багато. Треба замінювати труби, деякі з яких не змінювалися ще з, ще з царських років, уявіть собі. Треба міняти фільтри, треба міняти очисні споруди. Тобто, ну, дуже багато чого треба робити.
Ну, там мільярдні кошти, власне.
Та мільярдні кошти, ну не мільярдні, мільйонні кошти. Це пораховано.
Ну, але дуже дорого.
І знову ж таки, в тих умовах, в яких є країна на даний момент, фактично в стані війни, ну, трошки не до цього, на жаль. Хотілося б займатися такими мирними, правильними реформаторськими кроками, але всі вільні гроші йдуть на фронт, і всі, знаєте, вся енергія у багатьох людей активних направляється на те, щоб е, все ж таки армія працювала і армія воювала з високим бойовим духом і, і не, знаєте, не побиралася за якісь там дрібні речі, тобто, щоб вона була повністю забезпечена тим, чим вона повинна бути забезпечена.
Можливо, в плані водоканалу, я знаю, що сьогодні вже діє програма, а, має місцевий Кіровоградський водоканал отримати кошти від міжнародної організації, кредит, власне, на реконструкцію окремих очисних споруд, а, але не всіх, і окремих мереж. Можливо, в цьому напрямку варто працювати і надалі, отримувати гроші з міжнародних організацій. Ви б могли б цьому допомогти?
Ну, ви знаєте, я цікавився цим питанням, спілкувався навіть з представниками міністерства колишнього, колишніми фактично працівниками міністерства про цей кредит. Була дуже висока ймовірність отримання цього кредиту. Кредит досить таки немаленький, він справді вирішив би багато питань.
Отримав.
Але знову ж таки ситуація склалась таким чином, що, по-перше, змінились люди в міністерстві, ну, сподіваємось на краще. І друге питання, що все ж таки пріоритети держави трохи змінились. Тому, ну, чекаємо, чекаємо. Я, в принципі, спілкувався з керівником обласного водоканалу «Водовод Дніпро-Кіровоград», сказав про те, що я готовий допомогти, якщо потрібно, тому що я зацікавлений однозначно як представник міста Кіровограду в тому, щоб водоканал був реконструйований. Далі подивимося, як ситуація буде розвиватися.
Андрій Олександрович, ви вже зазначили по третім поверхам, так, власне, в дитячих садочках. Тут проблема виключно в нормативній базі. Чи технічно ці споруди можуть витримати ось такі добудови? Оце досліджувалось питання?
Так, це досліджувалось. Ми взяли один дитячий садок, дослідили. Технічно можна зробити там третій поверх. Більше того, я скажу, без серйозного висновку експертизи будівельної ніхто нічого не буде робити, тому що це діти. Це діти, це, це життя дітей, і це тільки можна робити після дуже ретельного, серйозного вивчення, неформального, а такого, знаєте, серйозного. Тому ми це робили, це реально робить. Більше того, я вам скажу, що такі ж самі будівлі, які е, не під дитячими садками, а під, наприклад, під якимись державними установами, вони існують і вони були реконструйовані з добудовою третього поверху. І нормально, нічого не ламається, вони стоять. Це нормальна практика. Я вам скажу, Д Б Н, це державні будівельні норми, не змінювалися ще з радянських часів. Після того будівельні технології, ну, просто революційно змінились. Тому особи, особисто я не розумію, чому не можна змінити Д Б Н. Це просто питання часу, питання, ну, я не знаю, сучасного ставлення до нових технологій, нових рішень. Тому я думаю, що це питання повинно бути вирішено. Для цього треба тільки час.
Угу. Власне, на прес-конференції, на якій ви звітували про свою діяльність, ви також оголосили новий напрямок роботи своєї приймальні. А ви вирішили надавати саме юридичну допомогу військовим та їх родинам, власне, їх, їхнім рідним. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? Наскільки це актуально сьогодні, саме ось ця юридична допомога?
Я вважаю, що це надзвичайно актуально, тому що, незважаючи на те, чи Україна в стані миру, чи в стані війни, у нас з бюрократичним апаратом, чиновницьким керування державою нічого не змінилось. Більше ти, більшість тих людей, які сиділи там і фактично не виплачували дітям війни, чорнобильцям, афганцям, вони ці люди залишились. Тому я вважаю, що просто злочин залишити цих людей, героїв фактично, які там гинуть за нас з вами, залишити один на один з цими проблемами. Я відкрив е, такий, можна сказати, сектор у громадській приймальні своїй, який, який буде опікуватися такими людьми для того, щоб ця допомога приходила своєчасно. У Верховній Раді було прийнято майже п'ятнадцять законопроєктів стосовно соціального статусу людей, які приймають участь у АТО, їх сімей, е, інвалідів, які стали інвалідами е, із-за участі в бойових діях. Але ж закони повинні працювати. Я думаю, що більшість тих людей, які постраждали від цього і які приймають участь, вони навіть про це не знають. А я вважаю, що кожен боєць, кожен герой, кожна сім'я такої людини повинна бути, е, згідно з законом, повинно бути до неї відношення. А відношення, ну, держава досить достойне е, у законах прийняла. Тепер просто треба прослідкувати за тим, щоб це фактично було зроблено.
А останнім часом, ну, з останніх актуальних подій, власне, українці, кіровоградці продовжують активно збирати кошти, допомогу військовим на, ну, на схід країни. І, власне, активізувався такий напрямок перевірки бронежилетів. В обов'язковому порядку виїжджають громада, благодійники, виїжджають, перевіряють на якість, на надійність бронежилети. Скажіть, будь ласка, наскільки це може бути ефективний отакий громадський контроль і вистріл, так, цих бронежилетів? Наскільки це ефективно взагалі?
Є випадки постачання неякісного спорядження і бронежилетів в тому числі. Я вважаю, що це неприпустимо. Причому це може бути не з вини тих людей, які збирають копійки для того, щоб зібрати якогось односельчанина в АТО. Просто люди не знають. Тому я вважаю, що громадський контроль, і особливо правильний громадський контроль, він ну, просто надзвичайно важливий. Особисто придбав для працівників міліції, особисто перевірив, що пластини витримують.
Зроблено це було публічно, прозоро, тому що це не іграшки, а це життя людини. Тому якщо ми, скажімо, маємо справу з життям людини, відношення повинно бути дуже серйозне. Тому особисто поїхав на полігон разом з тими ж хлопцями, які будуть носити ті бронежилети. Взяли автомат Калашнікова з калібром сім шістдесят два, відстріляли, подивились, переконались про те, що пластини витримують. Хлопці зразу ж сказали, що ну, такий бронежилет ми будемо носити, тому що ну, він реально перевірений. Я думаю, що тільки так треба і робити.
Ну і, власне, можемо переконатися в цьому на власні очі. Маємо матеріал з відстрілу такого чергового бронежилетів. Прошу уваги.
Бронежилети перед тим, як потрапити до військових, проходять обов'язкову перевірку. На полігоні у селі Сасівка спеціалісти перевіряють їх якість, стріляють у титанові пластини, що прикривають спину та живіт.
Точно.
Після контрольного пострілу пластину перевіряють, жодна з куль її не пробила.
Бачите, дірок нема, тобто нормально відстріляли. Тримає. Причому це калібр сім шістдесят два, да? Да. Це не п'ять сорок п'ять. В основному стріляють п'ять сорок п'ять, це навіть більший калібр.
Ці бронежилети для військових придбав народний депутат України Андрій Табалов. Вони вітчизняного виробництва четвертого класу захисту. Вартість кожного близько трьох тисяч гривень.
Перша партія десять штук. Чому перша партія така невеличка? Тому що хотіли їх відстріляти. Для того, щоб пересвідчитись, що людина, яка буде її носити, буде в, ну, в захист, захищена і буде в безпеці. Тому, ну, от, ви бачили, я, в принципі, задоволений. Далі будемо також купувати.
Бронежилети купили правоохоронцям, що служать на сході. Ті, хто незабаром їхатиме у гарячі точки, кажуть, цей захист їм дуже важливий.
Бронежилеты, которые передаются нам, естественно, они очень важны и очень нужны, поскольку, к сожалению, на сегодняшний день большая нехватка. Поэтому миссия, которая сегодня э, была проведена, то есть мы отстреляли, мы увидели, что это бронежилеты выполняют свою непосредственную функцию, это будет, они обеспечат надежность и, скажем так, защиту нашего личного состава.
Перевірену пострілами партію бронежилетів уже сьогодні передали військовим.
Андрію Олександровичу, ось такий сюжет ми побачили. Чи можете ви щось додати, що залишилося поза кадром?
Ну, хотів би додати, по-перше, що, е, знову ж таки, вертаючись до громадської приймальні, вона працює на Шевченко шістдесят, то всі ті, хто мають проблеми або мають членів родини, які знаходяться в зоні АТО, можете заходити, ми будемо вам допомагати. Крім того, хотів би додати, що от буквально декілька днів тому був на Сході на базі сімнадцятого батальйону територіальної оборони, який фактично з міста Кіровограда. Знаєте, хотів би просто враженнями поділитись, незважаючи на те, що не все так добре, не все постачають хлопцям, там є питання із формою, із берцями, із тими ж бронежилетами і касками, і касками, але найголовніше, бойовий дух хлопців дуже високий. Вони хочуть бути там, вони хочуть боронити свою країну, вони розуміють, що тут їх сім'ї. І якщо вони будуть там, то з їхніми сім'ями тут все буде добре. Я вважаю, що це дуже важливо. Крім того, хотів би закликати всіх небайдужих кіровоградців, допомагайте, обов'язково, але допомагайте правильно. Питайте ваших родичів, питайте тих хлопців, які там, що їм треба. А те, що їм треба, можна взнати тільки е, спілкуючись з ними безпосередньо або приїздивши туди і побачивши, як вони живуть, як вони ходять в дозори, як вони е, там їдять, там, в чому сплять і таке інше.
Я вам дякую. Нагадаю, що сьогодні у депутатській годині про свою роботу розповідав народний депутат України Андрій Табалов. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.